Якщо ти хочеш побудувати систему вентиляції з рекуперацією тепла для своєї квартири плюс-мінус 75 квадратів, це дві спальні кімнати, два санвузли і кухня-вітальня, звертайся до нас за безкоштовною консультацією. Ми зараз знаходимося на об'єкті, це Respublika, і ми побудували систему вентиляції на базі німецького виробника Meltem, де закриваються дві спальні кімнати, подача повітря і плюс, всім доброго дня, це наші власники, і забір повітря в кімнаті. Яким чином це побудовано? От тут в шафі стоїть система вентиляції з рекуперацією тепла на 100 кубів повітря. Тобто два повітроводи по 50 і два забори по 50. Тобто загальна кількість повітря – це 100 метрів кубічних на годину. Власник каже, зараз застосовує їх втроє вже живуть, тут дитина одна, власниця і власник. І вони застосовують систему вентиляції на 50 кубів, да, постійній основі? На 50 кубів в основі. Тобто, як ми побудували? По 50 кубів подали в спальню, подали в другу спальню і 100 кубів забрали тут. Тобто, якщо люди знаходяться в спальні, вони отримують порцію кисню на одну людину, це оптимальна кількість повітря по 25 кубів. Коли вони з спальні виходять і заходять в вітальню, кисень йде з спалень, заходить в вітальню, тут зустрічаємося кисень з вуглекислим газом і витісняємо знову наверх. А в ванних кімнатах застосували рішення, оскільки у нас дві подачі, два забору, ми в ванних кімнатах застосували центровий вентилятор від компанії Meltem, того ж самого виробника, з таймером. Тобто зайшов, включив світло, включився вентилятор, вийшов, виключився вентилятор, там через 24 хвилини можна налаштувати. А також це було побудовано і в другому санузлі. Цікаво, тут маленька така кімнатка, спальна кімната. Тут основано все на канальній системі кондиціювання. Це лінійний дифузор. З лівої сторони і плюс-мінус до цієї частини це секція охолодження. А далі продовжується система вентиляції. Тобто ми подаємо повітря, воно заходить, вдихаємо кисень, витісняємо, видихаємо вуглекислий газ. Якщо закрита двері, у нас безпорожна система, витісняється вуглекислий газ, він тяжкий внизу. Він потім рухається у нас через коридор, рухається знову ж в забірну решітку під анімостат, під штукатурку, під гіпсокартон. А також є друга кімната, котра дитяча. Дитяча. Ми також інтегрували це в меблі. І тут решітка 50 кубів подається, буде дві дитини, по 25 кубів по дітям. І ми знову витісняємо це повітря все до витяжки. Тільки що говорили з власником і з власницею по питанню вологи. Дуже цікаво. Поставлена тут була система з буквочкою І, ентальпійний рекуператор. Тобто вся волога, котра є в будинку, приймаєш душ, Працює у тебе кран, ти щось готуєш, вся волога не викидається в каналізацію, вона повертається назад через ентальпійний рекуператор. Да, це невелика кількість, тому що 100 кубів повітря — це достатньо, але невелика кількість, і все повертається. Тобто при зниженні температури за бортом ми всю вологу будемо скопчувати назад тут приміщення. Наскільки ми це зможемо повернути і скільки її буде генеруватися. Таким чином, це було зроблено для такої невеликої квартири, як 75 квадратів. Якщо тобі сподобалось, пиши в особисте повідомлення або заходь до нас в офіс шоурум на Максимовича 3D.